Поки хтось в очікуванні крутих передпродажів або читає та обговорює пекельні книжкові новинки, я занурилася у майже олдскул українського фентезі. І, чесно кажучи, я в захваті. Чим більше читаю українське фентезі, взагалі знайомлюся з українською літературою, тим більше я шокована від того, що тут можна знайти цікавого. З ким ми не знайомі, привіт, я Атмосферниця, ласкаво прошу на мій канал. Ми з вами класично запасаємося чимось е, смачненьким або тим, що ви любите пити. Чай, кава, а враховуючи, що нарешті погода дуже приємна і дуже тепла, можливо, це буде лимонад, і готуємося затишно провести разом час. Погнали! Я оце зараз сиджу і думаю, цікаво, хто більше хотів, аби нарешті вийшло це відео, ви чи я? Тому що я точно знаю, дякую дуже за ці коментарі, що дехто з вас, з постійних глядачів, причому не просто постійних глядачів, а ті, хто зі мною доволі давно, питали, коли нарешті вийде відео про цей цикл, або принаймні, коли я його почну читати і скажу, як взагалі мені. І дуже дякую, тому що саме через це я в тому числі внесла у ось такі, знаєте, найперші, найперші читацькі плани його, почала читати і жодним чином про це не пожалкувала, тому що так, це цикл Дари Корній «Зворотній бік». У циклі чотири книги. Це «Зворотній бік світла», «Зворотній бік темряви», «Зворотній бік сутіні» і «Зворотній бік світів». Вперше про цей цикл на своєму каналі я розповідала у книжкових покупках, коли мені вдалося зібрати цей цикл. Він виданий в районі дві тисячі тринадцятого року, ось перша книга циклу. І, як ви розумієте, наклад був не сильно великий, пройшло десять років, і знайти ці книги було непросто, але я дуже дякую книжковим барахолкам, дуже дякую тим, хто продає книги, які вже прочитав або які йому не дуже сподобалися, тому що завдяки цьому він в мене є. І ось нарешті я дочитала першу книгу циклу, зараз друга на черзі, і нам справді є про що з вами поговорити. Звісно, говорити про увесь цикл лише на основі однієї книги ні в якому разі не можна, тому коли я його дочитаю, вас чекатиме окреме відео про увесь цикл, але принаймні про деякі речі я вас хочу застерегти або комусь навіть порадити, бо, чесно кажучи, я здивована. Подорож між світами, слов'янський пантеон і справді чарівна магія. Пошук себе, добро, зло, взагалі єдність і дві сторони однієї тієї самої медалі. Кохання, яке керує світами, і потраплянка навпаки. Може звучати, що це доволі дивне поєднання, як мінімум, або що це навпаки щось банальне. І ви зараз можете подумати про те, що тут, мабуть, теж буде в центрі ось ця головна вся така особлива героїня, якій треба зробити вибір, і, звісно, вона вибере те, що потрібно, вона буде вчитися, шукати себе, і е, ми це читали багато де, тому навіть не буду торкатися цієї серії, і це відео можна прогорнути. Але ні, друзі. В серії «Зворотній бік» Дарі, Дари Корній, чесно кажучи, оригінальності не займати. Її тут чимало і Попри те, що я читаю багато фентезі, мені здається, що багато чого в книгах я можу передбачити, тут я продовжую дуже приємно дивуватися. А ще ця книга наповнена влучними, подекуди філософськими, подекуди життєвими цитатами, котрі чіпляють і провокують на роздуму, відгукуються чи ні твоєму світогляду і роблять це читання чимось більше, ніж фентезі. Навіть у телеграм-каналі робила передбачення на тиждень з цитатами звідси, настільки мені сподобалося. Звісно, перед тим, як говорити про враження, про загальну атмосферу, про плюси та мінуси, треба поговорити про сюжет, для того, аби ви знали, з ким ви зустрінетеся на сторінках, принаймні першої частини цієї серії. В центрі сюжету спочатку ми знайомимося із світом, який називається Яроворот. Це світ, в якому існують світлі безсмертні. Із слов'янським пантеоном та віруваннями, із великою кількістю квіток, дивовижних хатинок. І воно прям все дихає чимось таким рідним, рідним, давнім із якихось українських легенд. І мене прям ця атмосфера заворожує. Спочатку у цьому світі Яровороті знайомимося із парочкою з перцем. Це подружжя, її звати Птаха, його Стрип. Вони доволі давно разом, вони дуже-дуже різні. І попри те, що вони безсмертні, вони люди. Вони люди, які відчувають, вони так само можуть піддаватися на спокуси, вони так само можуть відчувати біль, вони так само живуть, справді живуть, кохаючи одне одного, але стикаючись із проблемами. І у цьому світі в один момент з'являється знак про те, що народилася нова безсмертна, точніше, майбутня безсмертна, яка має пройти навчання і обрати, до якого світу вона належатиме. До світу світлих безсмертних, або так існує ще світ Відтіні, здається, його так називають, селище Відтіні, темний світ. Ось. І починається боротьба за цю безсмертну. Але це надзвичайно динамічно і цікаво, тому що в центрі сюжету не тільки одна сюжетна лінія, в якій ось хтось буде обирати, шукати свій шлях, до кого він буде належати, до світлих чи до темних, а тут доволі багато персонажів, у кожного з яких є чимало своїх таємниць, в тому числі іноді сімейних таємниць. І, чесно кажучи, чхати життя хотіло на те, хто ти. Ти звичайна людина чи, наприклад, Мара, повелителька смерті. Вся така має бути грізна майже богиня, але, але ні. У кожного є свої життєві перипетії, є свої проблеми, є свої таємниці і є почуття. Є почуття любові, кохання, які, в принципі, руля, рулять всіми світами.
І так, одна із головних сюжетних ліній – це історія про майже потраплянку, потраплянку навпаки. Але не поспішайте робити якихось висновків зарано, тому що ми знайомимося із дівчинкою, якій сімнадцять років, якій звати Мальва. Дівчинка, характер, звісно, з перцем, такий, як треба в цьому жанрі, але вона не народилася в нашому світі, світі єдиного Бога, як його назвала Дара Корній, а вона насправді народилася в іншому світі, а в цьому світі її просто виховували. І настає момент, коли дівчин, для дівчини складаються всі пазли, ким вона є, і вона має обирати, хто вона, світла чи темна. Але має вона зробити це не одразу, і протягом першої книги вона знайомиться із великою кількістю світів, вона подорожує світами, знайомиться із, переважно із світлим світом, а в другій книзі, наскільки я зрозуміла, ми потрапимо в світ темних. І тут питання, що ж такого особливого і чому я сказала, що це не просто історія про потраплянку. Справа в тому, що тут чимало сюжетних ліній, в тому числі одна сюжетна лінія взагалі про сарматок, таких дуже-дуже войовничих сарматок із своїми правилами, із запахом степів, оцих, от, знаєте, давніх-давніх легенд. Мені чомусь одразу згадується Крим.
Це, мабуть, найдраматичніша і одночасно найатмосферніша частина книги. На сторінках про світ сарматок вас огортають теплі вітри степів, присмак крові та переможних вигуків, запах шкіри, коней, польових квітів та непорушних жорстких звичаїв непереможних племен.
Не один тут цікавий світ, не одна цікава сюжетна лінія, а деякі сюжетні лінії, вони присвячені більш дорослим персонажам, ніж ця сімнадцятирічна Мальва, набагато дорослішим, скажімо так. І тому за цим цікаво спостерігати, скільки б тобі років не було. Повертаючись, до речі, до головної персонажки, хвала небесам, вона розумна, вона не бісить, в принципі. Я таке зустрічаю в жанрі, який на стикові із ось цими потраплянками та знайомством із чарівним світом, коли це героїня, яка вихована на землі, доволі рідко. Тут вона розумна, вона, вона бунтарка в якомусь розумінні, вона свариться майже матюками. До речі, хочу подякувати дуже авторці за те, як це було прописано. Тому що, чесно, для мене завжди було питанням, як в літературі показувати те, що хтось свариться, але при цьому не залазити все ж таки у брудну-брудну лайку і цим позбавляючи можливості читати це дітям до вісімнадцяти років або дорослим, які категорично ставляться до матюків. Тут я дуже здивована, наскільки це дотепно, смішно і по-українськи, але якими виразами замінені матюки, відвертість, замінена лайка, як це органічно виглядає, наскільки це приємно читається. Тому так, дівчинка Мальва, сімнадцять років, Вона займається боротьбою, вона, в принципі, завжди непогано вміла чути себе і чхати хотіла на те, що думають навколишні люди. Зазвичай у прочитаному в мене завжди є рубрика «Плюси та мінуси книги», але цього разу хочу відмовитися від цієї концепції, зробити просто щось на кшталт переліку наскрізних важливих аспектів, <clears throat> які, мені здається, допоможуть зрозуміти, читати чи не читати, і сформують якусь таку загальну картинку. Почну з того, що початок цього циклу – це в мене не перша книга Дари Корній, і якщо вам подобається стиль авторки, він тут зберігається. Але якщо, наприклад, порівнювати її із «Гонихмарником», одна з моїх найулюбленіших книг, і я про це говорила в попередньому відео, ця книга, серія, вибачте, вона поки що більш розтягнута. Вона повільніша, вона помірніша. Це та ситуація, коли ти можеш просто читати дуже розслаблено, без ось цього почуття «треба скоріше дочитати, тому що, тому що там <laughs> зараз щось станеться», або якогось напрягу. Це, це просто приємні персонажі, це бажання розкрити якісь таємниці, але це життя. Типу, ми ж не беремо пульт і не перемотуємо своє життя для того, аби швидше якийсь момент стався. Отут теж така історія. Це про помірність, про життєвість, але в адекватному, цікавому темпі. Якщо порівнювати з тією ж, наприклад, «Зіркою для тебе», ця історія менш драматична, принаймні поки що. Я говорю тільки про початок циклу, «Зворотній бік світла». І, мабуть, це мені теж подобається, тому що я хоча б не плакала, поки це читала. Тому що, коли я читала «Зірку для тебе», я, чесно кажучи, рюмсала. Я не пам'ятаю, чи я вам зізналася у цьому, розповідаючи про «Зірку для тебе», але так, такий момент був. Наступний аспект. Якщо хтось починає читати цю серію з бажання знайти тут міське фентезі, то в першій частині це точно ні. Так, головна героїня Мальва, вона зі Львову, і певний час події відбувається саме в цьому дивовижному українському місті, яке я обожнюю, але тут немає саме львівського сильного життя, немає подій, які відбуваються в якихось відомих львівських місцях, принаймні в першій частині. Тому якщо ви в пошуках саме історії, які відбуваються в місті, поки ні, ця серія не про це, вона про особливий фентезійний світ. Світ зі своїми правилами, зі своєю міфологією, з цікавими персонажами, які з одного боку вам точно будуть знайомі, але вони будуть по-іншому розкриватися. До речі, мабуть, цей момент робить серію «Зворотній бік світла» дуже легкою для сприйняття, тому що це речі, про які ми всі чули. Не завжди всі знають, що це і про що це, але за рахунок того, що воно десь, по-перше, мені здається, це десь всередині нашої Д Н К української, як не крути. А по-друге, воно десь на слуху, воно десь на підсвідомості є, тому сприймається дуже легко. Боятися, що ви не зрозумієте, як світ функціонує, що тут за правила, і це такий складний фентезійний світ новий, в який треба занурюватися. Ні. Це легко, це просто, це крута книга для відпочинку. Для того, аби відволіктися, забути про все, що відбувається в цьому житті, і просто читати. Чесно сказати, на даний момент, що я прям кричу від радості і фонтаную емоціями, я в дикому захваті, і ця книга стане однією з улюблених, поки я не можу. Ну, от просто під час прочитання «Гонихмарника» мене вже десь на першій третині я реально волала. Я просто, я кричала про те, як мені подобається. Тут в мене набагато спокійніші емоції, але, але це кайф. Це, знаєте, щось от перевірене. Це така стабільна, спокійна любов, як, мабуть, через років п'ять у стосунках. <laughs> Ну, я не знаю, це, це, мабуть, дуже дивна аналогія, але мені здається, це якось так. Коли ви вже довіряєте одне одному, коли ви знаєте одне одного, ще чимось іноді дивуєте, але це така стабільна любов і довіра. От у мене зараз такі поки стосунки з книгами Дари Корній, з цією серією так точно. Наступний момент. Недалеко ми відійшли від теми кохання та стосунків. Якщо ви в очікуванні стосунків з перцем, тому що від мене тут прозвучало, що головна персонажка з перцем, то ні. Тут трішки інакша історія, і в першій книзі одна романтична лінія, я тільки вгадую, де вона буде, між ким вона буде відбуватися, і враховуючи те, як вона зароджується, в мене таке враження, що це будуть стосунки підтримки, прийняття і аж ніяк ось цих от іскр, знаєте, такого вогню і палання. Хоча, звісно, я можу помилятися. Тут наперед, як і куди авторка поверне, я ж поки не знаю. Це дізнаюсь, коли серію дочитаю. А інші романтичні стосунки, інша сюжетна лінія, вони не про любов, не про кохання щасливе, а саме про, про те, як люди розходяться. Про те, як хтось іноді не витримує перевірку часом та життєвими спокусами. І місцями це, можливо, навіть боляче, але, але це дуже цікаво. Тому тема кохання і стосунків з іншою, з іншими людьми, вона тут багато де, до речі, прописана. Вона багато на що впливає, тому що так, тут зустрічається часто ця ідея, не просто так я сказала на початку відео про те, що кохання рулить світами, любов рулить світами. Тут це так, але, але це не про ось ці щасливі-щасливі стосунки, дуже сильні почуття, і вони обов'язково в кінці будуть разом, як в якихось інших фентезійних серіях, коли ти читаєш, спостерігаєш за тим, як ГГ вони нарешті сходяться, і ти чекаєш на цей хеппі-енд. Тут це дуже життєво, як на мене, і це дуже спокушає читати.
Мені здається, я так проговорила вже половину відео і перезаписувала дублі, які не вдалися, що я з'їла половину помади. Справді великий плюс – здивування. Здивування і передбачення, тому що деякі моменти можна в плані повороту сюжету десь передбачити, але до кінця ти це в цій серії, принаймні поки що, зробити не можеш. Ти можеш зроби-, ну, я можу зробити передбачення, куди може повернути сюжет, але як це відбудеться, з якими деталями – ні. І ось це, до речі, те, що мене дуже спокушає радити цю серію. Тут важко передбачити, яким чином це станеться. Деталі, як, наприклад, я в телеграм-каналі записувала аудіо начитку моменту, який мені дуже нагадав е, фільм «Аватар». Як він називається? Це остання частина про океан, яка була, друга частина «Аватару». І це просто елемент, це просто елемент на дві сторінки, але, але це мене вразило. Або там ти розумієш, що отут персонаж, мабуть, отримає ось цей досвід, або ось тут, імовірніше за все, вони посваряться, або тут вона має зустріти свого учителя. Це передбачення сюжету? Типу так. Але до кінця, як це станеться, яким чином, який вона досвід отримає, і що взагалі буде в макітрі у цієї сімнадцятирічної Мальви, ти до кінця ніколи не знаєш. І мене це дуже спокушає, мені це надзвичайно сильно подобається, тому що продовжувати дивуватися у фентезі, мені здається, це одна з найцінніших взагалі рис, яка свідчить про справді оригінальність та якість тієї чи іншої або фентезійної серії, або книги. І тут, до речі, ми плавно дійшли до теми олдскулу, про яку я сказала на початку відео. Мені здається, що ми маємо право, ну, я маю право так казати про те, що зворотній бік світла і та й той же гонихмарник Дари Корній – це олдскул українського фентезі. Тому що книги написані плюс-мінус десять років тому. За цей час, мені здається, саме за цей час, з'явилося дуже багато нових імен в українській літературі, з'явилося більше набагато фентезі, але саме Дара Корній була однією з тих, хто першими, першими це маніфестували, першими, хто творили у цьому жанрі і робили це дуже оригінально, і вона продовжує це робити. Тому, мені здається, це можна справді відносити до класики українського фентезі, тому що багато що, в мене таке враження, багато хто з авторів частково будуть потім надихатися і надихаються ось саме цими книгами. Звісно, важке питання. десять років для літератури. Це багато чи мало, чи можна, чи можна зараз говорити про певні ось такі наслідки і говорити про класику? Тут краще, мабуть, треба звернутися до філологів або саме людей, які займаються професійно вивченням літератури. Тим не менш, на мою думку, враховуючи кількість Того, скільки писалося тоді фентезі, як воно пишеться зараз, що виходить на книжковий ринок, мені здається, ми маємо на це абсолютно повне право. Ще одна причина, чому я дозволила собі сказати про олдскул, мені здається, це певна особливість того, що переважає, і того, що популярно в тому чи іншому жанрі в певний період. Тому що, якщо брати фентезі зараз, і які мотиви, які сюжети та особливості переважають наразі, і те, що, наприклад, було навіть там десь кінець мого підліткового віку, це якраз була епоха книг в стилі антиутопії, ці підліткові антиутопії, типу «Той, що біжить лезом», «Голодні ігри», «Вероніка Рот», це Касандра Клер, і... Ні, стоп, Касандра Клер – це просто фентезі, вибачте, а не антиутопія. Потім, трошки пізніше, мабуть, це були ось ці історії про потраплянок, і ось певна така мода на якісь сюжети, на якісь, на якихось персонажей, на якусь піджанрову приналежність, вона як не крути є. Зараз фентезі світ, до речі, дуже цікаво змінюється. Я поки не можу виокремити саме от який він на даний момент, дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій рік, але, але певні тенденції все ж таки є. І мені здається, що от зворотній бік, як і той же гонихмарник, це про трошки вже таку стару школу, але не в плані, що це застаріло, а це, а це певна смачна класика. Звісно, з цією тезою можна посперечатися, можливо, у вас є своя думка з цього приводу, мені також буде цікаво про це прочитати, але я намагаюсь, я сподіваюся, в мене вийшло пояснити, що я маю на увазі, і вирішила поділитися з вами цими думками, тому що для мене це справді відкриття доволі цікаве. Чи буду я продовжувати читати серію? Так. Мені здається, що авторка підготувала якийсь сюрприз, і все повернеться трохи не в ту сторону, в яку я думаю. Це по-перше. По-друге, це теж та книга, яку читаєш не заради кінцевої мети та ось того в кінці результату, типу, чим все закінчиться, хто з ким буде, хто ким стане. А це про процес. Це про смакування процесом і про деталі. Смачні, атмосферні, дивовижні деталі, які дивують, які можуть тебе насмішити і які дозволяють відчути цей світ. Мені справді подобається те, яким постає всесвіт в серії «Зворотній бік». І я хочу якомога довше. Ну як довше? Коротше, я надзвичайно радію, що книга в циклу, циклові, в циклі чотири. Можливо, під час, коли я дочитаю другу чи третю книгу, я скажу вам щось інакше. Але давайте, якщо таке станеться, я вам про це скажу в якомусь влозі. Тому що я вам обіцяла, скоро має бути влог, і я теж цього дуже-дуже чекаю, коли, коли нарешті. Але я пам'ятаю, не переживайте. Так от, якщо в мене раптом зміняться враження, або я надумаю кинути цю серію, або ще щось, я вам про це обов'язково скажу. Але на даний момент І питання навіть, чи залишаються ці книги на моїй полиці, я навіть, я навіть подумати про таке питання не можу, тому що, ну ви що, ви б знали, як я збирала ці чотири книги. Думаю, на сьогодні книжкових теревень досі, тому що треба робити висновки про цю серію, коли я її дочитаю. Хто, до речі, читав, напишіть, будь ласка, як вам, можливо, у вас є взагалі фаворит у цій книжковій серії, і ви можете навіть, ну, спойлери я дуже прошу не робити, але якщо у вас є улюблена частина, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Хто взагалі в перший раз чує про цю серію раптом, теж пишіть, мені буде дуже приємно, що саме через мене ви взагалі з нею захочете познайомитися або дізналися, що таке явище взагалі є в українській літературі. Я вас міцно обіймаю. Пам'ятаємо про те, що добро завжди перемагає, і до зустрічі далі в атмосферних відео. Па-па! А що це в нас таке? А це включення з місця подій. Тому так, на домашньому сьогодні вже на завершенні цього відео, але ну, я, я ж мала зайти це сказати, то що відтягувати. Я почала читати другу частину не через те, що мені цікаво, що буде з, з Мальвою. Ні, мені дуже цікаво, що буде з Мальвою. Мені цікаво спостерігати за її шляхом трансформації, дорослішання, який вона буде отримувати досвід, який вона зробить вибір. Але мене зараз турбує більше дещо інше, два моменти. Перший – це що буде відбуватися в стосунках безсмертних. Чи вони зможуть взагалі ці стосунки... Блін, аби це не звучало як спойлер, але окей, що буде у стосунках між безсмертними? Як вони далі житимуть з усім величезним, величезним досвідом, який звалився на них за останні там сімнадцять років? Як вони будуть взаємодіяти? Мене це набагато зараз більше турбує, ніж, наприклад, чи буде Мальва з хлопцем, який їй подобається, хоча там одразу велика кількість перепон. І другий момент – це мені дивовижно цікаво спостерігати за птахою, тому що це вже сформована мудра жінка з великою кількістю життєвого досвіду за плечима і з дуже могутніми можливостями, але при цьому вона жінка-жінка. І вона має справді жіночну сутність. І як вона далі буде з цим всім жити? Мене це зараз набагато більше турбує. Мене турбує, якою вона стане, чи вона не буде закриватися від болю, який в ній, чи не буде вона закриватися від умовно негативних емоцій, які в неї також всередині є, і до чого це все призведе. От прям, прям мені цікаво, чи авторка взагалі цьому далі буде приділяти велику увагу. Я поки не знаю, але я на це дуже сподіваюся, тому що, тому що мені прям сподобалася ця персонажка, чесно. Це жінка, на яку в чомусь хочеться рівнятися, а в чомусь ти розумієш, що краще так не робити для того, аби не було такої пакості в житті.
От. І ще, тут, до речі, багато тем, вони далеко не дитячі, тем, про які ти не замислюєшся в років сімнадцять, вісімнадцять. Тому, мені здається, от реально ця серія, попри те, що вона фентезійна, попри те, що в центрі головна героїня, вона сімнадцятирічна, це серія для широкого кола читачів. І ще. Я б сказала, що це на тему дорослішання, але ні, тому що ось це, мені здається, упередження. Це на тему облаштування красивого простору навколо себе і насолоди життям, тому що я просто вам це показую у цьому відео, а не в якомусь класному влозі, тому що я хочу якомога скоріше почати користуватися цими речами. І так показувати їх іноді в інстаграмі, і не боятися, що вони десь попадуть в кадр, а потім вони з'являться у влозі. Коротше, всяке таке блогерське. В мене новий набір посуду. Я не знаю, куди вже мені ставити ці кухлики, але я просто обожнюю гарні кухлі. І лише коли я прийшла додому і потяглася до того, аби продовжити читати серію, я зрозуміла, що ще й цей кухлик із цією тарілочкою, вони в одній кольоровій гаммі із другою частиною серії «Зворотній бік». Все. А от тепер точно. Я вас міцно, міцно обіймаю і, мабуть, раз це відео завершується так, то нагадування буде не класичне, а давайте помічати разом красу в деталях, тому що вона є. Треба просто звертати на це увагу. Все. Обіймаю і скоро побачимось!